Сьогодні в стартовому матчі чемпіонату області наша молода команда зустрічалася з більш досвідченішою вже футбольним клубом Трибухівці. Ну, перш, результат трошки нас не задовольнив через деякі помилки, але тут молодь набирається в таких іграх більше досвіду. І ми надіємося, що в наступних матчах ми себе реабілітуємо і покажемо на все, на що ми здатні. Дякую.
Ну, вітаємо всіх з початком чемпіонату області. Ми починаємо другий рік в вищій лізі. По добрій традиції ми, напевно, починали перемогою в Чорткові. Сьогодні здобули важку перемогу в Теребовлі. Десь по грі перший тайм важко нам, щось не вийшло, десь хлопці трошки нервували, переживали, не було того. Ну, в другому таймі виконали повністю установку і здобули перемогу. Будемо рухатись далі. Також хочемо привітати з днем народження нашого президента Ковдрина Олега Івановича, побажати йому, звісно, міцного здоров'я, натхнення, терпіння. Я думаю, ми зробимо все, щоб ми більше радували його цього сезону перемогами.